Всім здорово, друзі! Ви на каналі MrNoob. І давайте догадайтеся, що це за ігруха. Скажу так, це сама стара ігруха, в яку я грав. Не, ну, може, не сама стара ігруха. Якщо хто, хтось новичок не знає, перший раз на моєму каналі, е, я MrNoob, тобто звати мене Паша, мені чотирнадцять років, я знімаю е, прикольні відео на цей канал. Но <clears throat> діло в другому. Напевно, ви не знаєте, що це за ігра. Коротше, друзі, це ігра Train versus. Car Car Ultimate. Я рішив, коротше, сьогодні, друзі, цей зняти для вас відос по цій грі. Прикиньте, прикиньте. Ця гра, я дуже багато раз її запускав, типа знімав для вас, показував, тому що ця гра офігенна. Я грав в цю ігру з моїм другом Любчиком і сам, може, вроді теж грав. І тепер, друзі, я буду грати зараз сам, но я пограю в Train versus. Car Ultimate з удовольствием. Тому що, тому що я давно не грав, і подивіться, як, скільки тут давно вийшло. Дивіться, якийсь танк нафіг, подивіться, якийсь танк нафіг появився. А як поїхати, я не знаю. А як поїхати? Капець. Подивіться, реально появився якийсь бульдозер, але я не можу. Типа, ну, вот. То есть, знов. І, а як поїхати на ньому, я не знаю. О, бачите, Memes on. Коротше, ігра дуже стара, я її постійно знімав. І тепер я, ради такого, друзі, можна і поставити лайкос. А ті, хто ще не підписаний, то підписуйтесь, тому що це дуже важливо, і ради такого можна і підписатися. Ну, якщо хто не підписаний, а так, то можна поставити лайкос, тому що відео, тобто ігра дуже стара. І зараз я вам покажу, що ще тут такого прикольного додали. Я ще тільки що це зайшов, но давайте будемо по дорозі шукати. І так, давайте саме головне, то що от, поміняли все розположення. Пам'ятаєте, що тут, що тут машини були, вот тут от не було цих от штук, що це таке, оці от койли, як я пам'ятаю, дуже давно. Но тепер я пограю зараз і покажу, да, бачите, бачите, от машинка і от поїзд. Суть просто цієї гри, ви просто кайфуєте сендбоксом і бачите, можете розруйнувати машину від поїзда, тому що поїзд вас має розрушити. Тільки давайте я зараз от. Я пам'ятаю, я завжди хоч просто мене дуже жорстко дріфтить, я не знаю, як що мені робити. Коротше, я пам'ятаю, я завжди хотів собі в цій грі зламати ногу, да. Е, да, я дуже хотів собі цей зламати ногу, ну давайте все-таки я хочу на поїзд заїхати. Я дуже хочу на поїзді зараз покататися, так давайте а, speed up зразу і зразу форвард. Давай. Хопа, і ми поїхали. Йо-моє! Я... <laughs> Ні, стоп, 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 стоп! Єма, я не очікував, що аж настільки буде. Подивіться, поїзд будто би літає. Ні, ні, стой! Стой! Стоп, тепер тут train, тепер тут spawn. Давайте, коротше, ну, от така от ігруха, в принципі. М. Суть просто кайфовий, ви просто, ну, чилите в цій грі. Ну, давайте я хочу на бусику зараз покататися, вот. Давайте просто на бусику. Ой, тихо, типи, зараз тут мене, надіюсь, не зб'ють. Ой, єма, подивіться, це хто такий? Якийсь термінатор там. Також я знаю, що тут багато додали всього, я грав ще раніше. Но ріш... Ай, блін, но рішив тільки зараз для вас записати відос. Тільки, блін, я щас потону, щас потону. Давай, давай, наверх. Фух, все, все. О, поїзд. Єма, подивіться, що це за поїзд. Давайте я от якось під поїзд зараз фігачу. О, подивіться, що я зробив. Я зробив так, щоб мене тіло там лишилось. Подивіться, реально прикол. Давайте зараз потихоньку так пройду. Вот, бачите, вот я. Вот я. Тихо. Я не знаю, як це на цей поїзд запригнути. А що я? Ага. Давайте я туди піду. Тихо, поїзд, поїзд. А ну-ка, да, получи. Єма, подивіться, як я. Давайте резетнемося все-таки. О, чого? Це що таке? <laughs> Ви бачили це? Фух, я думаю, що мене комп'ютер залагав. Так, з мене відкрився чогось Invite Friends, я надію, що це рофл. І що мене реально не зламало. <laughs> Да, тому що було дуже смішно. <laughs> Ладно. Mini Drivable Train. Прикиньте? Але не можна, да, мені? Да, бачите, я здох. Е, бачите, він додав дуже багато всіх штук, то що можна тепер просто кайфувати в цій грі. Да, я цього е, чувака знаю, цей дуже файний чувак, створює файні ігри. І давайте зараз я хочу покататися нормально і без того, щоб мене цей нахер зараз збирали. Давайте просто покатаємося. Головне, щоб зараз ці поїзда всі поїхали. Давай, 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 давай. Тихо, стоп! Ні! Блін, я здох. У мене знову, бачите, ці task failed successfully. Ну, давайте далі йдемо. Давайте Highway Bus. Я дуже давно в цю гру не грав, і я не до... О, прикиньте, навіть до мене зайшов мій друг Юліан! Юліан зайшов! Коротше, я йому в Діскорді і в чаті написав ку. Може, він зараз зі мною буде знімати відос. Може та, може ні. Тому що я давно не знімав з Юліаном відос, но прикольно було, якщо б він... Вот, вот Юліан їде! Я знімаю відною.
Так що отак от, друзі, давайте подивимося, що він відповість, якщо він... А, блін, це він мене збив якраз. Ах ти баран, іди сюди. Display name, іди сюди. Він втік від мене, коротше. Не знаю, я так певно, що він не хоче зніматися. Юліан давно не знімав відоси, але давайте не будемо його нерву... коротше, нервувати і підемо зараз просто покатаємося. Так, головне, що в мене ні... Тихо, тихо, ну, в мене щось дриф... дрифтить прям жорстко. Я підібрав якусь сому, Д С пише, опа. Коротше, на жаль, з Юліаном ми не змогли знятися. Ну, <clears throat> вот такі от причини, друзі. Так що. Ой, та що за Word в мене відкривається? Я не можу резетнутись. Коротше, такі причини у мене, друзі. Так що. Ну, ладно, давайте все-таки я хочу десь. Це відео таке буде коротке. Да, і е, я не думаю, що воно настільки залетить. Блін, мене дуже лагає просто. Я не знаю, що робити, мене настільки лагає. О, мінібус. Давайте заспавнимо мінібус. Ніфіга, мінібусик. Все, давайте на цьому мінібусику зараз поїдемо. Я надію, що мене ніхто не зб'є. Тихо, тихо. Ні, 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 ні. Стоп, стоп, flip, flip. Все, все, нормально, поїхали дальше, дальше. Давайте зараз поїдемо, короче, дальше, дальше. Я так надію, що сам себя найду в пучине, если часом затону. И на море буду водолазом, кораблем и водолазом. На-на-на-на-на-на. Давай, їдь уже, дураку. Так, давайте, хопа! Так, так, давай, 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 давай. Блін, як вижити, як вижити? Тікай, тікай з поїзда, тікай. Ой, з бусика. О, ми так поїдемо. Нормально, як ви думаєте? Давайте, може, фліпнемо якось. А як мені зараз цей? T P to train. Ну, давайте train spawner і, коротше, зараз розфігачимо всіх. А, а. Кстати, до речі, давайте подивимося цей лайфхак. Реально, подивіться, друзі! Бачите, я, я то зробив, бачите, тепер я без руки. Все-таки та штука, я пам'ятаю, яку я робив, працює. Зараз тільки треба зробити так, щоб я був без ноги. We'll be right back. А, я здох. <laughs> Нормально. Ну, давайте зараз погра... Хочу покататися на нормальній якійсь машині, а не на такій ем, міні-скулбус. О, я хочу на пікапі покататися. Давайте быстренько на пікапі поїдемо. Блін, я хочу вже туди приїхати, а мені ніхто не, не, не дає дорогу, тому що давайте от як то резетнутись, коротше. Так, нет, стой, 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 чувак. Ну, мене дуже лагає.
Блін, як поїхати далі, капець. Все, їдемо, їдемо. Все, друзі, тепер подивіться, що тут таке. Муа, бачите, віп-кари тут він добавив, офігенно. А тут можна заспавнити, до речі, машинки і можна отак от з ними сопротивлятися. Типа, бабах, бум. Подивіться, бачите, єма, мене все розфігачило. Ну да. Не знаю, поки що самому, до речі, дуже скучно грати, якщо... О, я, я можу взяти, коротше, цю машину і сісти на неї. Ну, якщо чесно, дуже самому скучно. Group only search. Точно! Я пам'ятаю цю херню! Я, о, я дуже хотів на неї покататися. Я... Боже, яка вже вона імба, подивіться. Я тепер на цьому монстрі катаюсь. Вау! Це монстр трак, який збиває машин. Давайте я зараз покажу вам, як це виглядає все. А, воно ще треба ждати це. Та да йо-моє, ти що? Я маю ждати ще? Ти що, дурак чи що, чувак? Давайте якось ще зараз підріжемо. А, ну-ка. Нет. Здохне. Есть. А що, йому насрати, да? То, що я його б'ю ось от херньою. Давай, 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 уйди, уйди. Все, подивіться, я якусь машинку просто прорізав. Ну, я хочу ще когось зараз прохерачити. Давай. Хопа. Бум, бум, бум. Давай, давай, давай. Нічого не работает, подивіться, це прикол. Дивіться, я дирявлю машину, їй насрати. Я проїхався через неї, їй, бляха, насрати. Це, нас... це нормально? <laughs> Що? О, дивіться, якийсь монстр. Давайте його зараз. Він зараз скоріше переб'є. А поїздам, типа, насрати, да? Ну, поїздам всім насрати. На поїзд... А, хоча ні, дивіться, я живий. Мене вроді ніхто не підрізав. Тільки, блін, важ... важко на цій машині управляти, бо вона цей дуже важка. Давайте далі. Поїхали, поїхали, поїхали. Друзі, якщо ви хочете, щоб я зняв Among Us, то ставте лайки, тому що... Або напишіть в коментах, тому що я давно, до речі, й думав, чи зняти відос. О, машина! Поїзд, давай, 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 бабах! О, ого, я підрізав, чи, чи не я? Без різниці. Тому що я давно дум, думав, чи знімати мені, чи не знімати. Давайте я... От, давай, давай, давай. Ні, стоп, стой, стой, стой. Я підрізав машинку, подивіться, я безсмертний, я не можу, мене ніхто не може збрити. Єма, я не безсмертний. Капець, що ти зробив зі мною, чувак? А, йо-моє! Він від моєї машини лишив просто контейн, конлайнер. О, до речі, давайте я вам покажу вроді би секретку одну. Там є одна секретка, друзі, яку ніх... багато, не багато хто знає. <laughs> Е, до речі, друзі, якщо ви хочете отримати оцю от мішку, просто зайдіть в Discord і виконіть завдання в Discord. Е, типа на Roblox. То що треба п'ятнадцять е, хвилин пограти в Roblox, в якийсь режим. Вроді би пароль тут був один, два, три, чотири.
О, реально, подивіться. І тут рікрол. Но тут ще є базука. Стоп. Тут ще є базука, друзі. <laughs> Я думаю, ви знаєте, що зараз буде. Я йду всіх херачити. Ха-ха-ха! Давай. Бабах! Е, в смысле? Так, мені це не подобається. Ой, мене, давай, рвайся! Ну, срочно, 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 срочно! А що воно таке хероче? Па, да ну! Блін, надо ко- на когось попасти. Вот я хочу цьому челу жизнь испортити. А чого нічого не допомагає? Я в смысле, я помагаю, я роблю якось. Summon зомбі, зомбі став. А це що, коштує все робоксів? Реально, чувак, ти скільки на це потратив? Стій! Ах ти козьол! Я, я тобі, блін, нічого не робив, ти мене підрізав. Ти його подивись. Тут є Game Pass Store, там, де можна купити собі м, багато, коротше, різних херні. Pop Yellow. В смысле, просто pop it? Давайте підтримаємо игрока. Ой, типа і купимо pop it, бо в мене якраз є два робокса. Все, pop it, а скільки чізбургерів? двадцять п'ять. А де pop it? А де pop it? В смысле, а де pop it? Рофл? Типи, а де pop it? А де мій, чорт возьми, pop it? Реально, чуваки, я купив pop it, мені не дались pop it. Капець. А, ні, вот дались, подивіться. Офигеть. А ну, давайте звук настроим, включим, может, буде вку... э, файний звук. Е. І що? Може, треба нажимати? Ну, нічого не робиться, но прикольно. Просто pop it. Ну, не тикається. Може, ну, не знаю. Ой. Зато можна, до речі, друзі, над цим, над ігроками от прикалуватись. А у мене pop it, ага, лох тупий. Ну, прикольно, все одно я підтримую цього игрока, тому що він дуже файний чувак. Ну, давайте зараз підемо е, на cop car. Або ні, е, на Ладу Седан, тобто на червоний седан. Лада Седан. Баклажан. Черные ресницы, черные глаза. Ема. Не, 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 стой, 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 стой. Не, боже. Та поїзд! У! Капець, оце я розумію. Дивіться, я живий. Ага. Я зараз ще буду ржати, я здохну знов. Так свалимо звідси. Боже, ні, не, не треба, будь ласка.
Алло, допоможіть, типи, хтось, срочно. О, нормально, я... До речі, як їду, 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 давайте, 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 давай. У-ху! Так, давайте зразу T P to spawn і давайте, коротше... Давайте van заспавнимо. Хто такі? Що таке van? О, прикольно. Коротше, я хочу, я ще туди не їздив, давайте ще туди ще поїздимо. Просто мене дуже жорстко дрифтить. Хто ще мені там гудить чи що? Блін, як важко, я не знаю, як... Ах, капець, воно мене лагає треш. Подивіться, як воно фігачиться. Мене от, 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 нормально. Я просто... Я щось залагав, я не знаю, що робити. О, nice. Все, нормально, друзі. Вот, я тут не був, і вот тут є Епіктма... Епікталмал два, три, чотири, п'ять, чотири, два, три, п'ять, чотири, шість, три. Е, він з конем, на якого не можна сісти. Це його дом, я так понял. Я його бачу дуже довго. Ну, давайте вже подивимося, що... О, тут у нас, я так бачу, поїзд. Так, давай далі. Їдь, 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 їдь. Я з вами, я з вами, я з вами. Ай-яй-яй! Що случилось? Я хочу жити, боже. І що тут теж поїзд має їхати. Тут не поїзд їде, а хто що тут їде? А тут їде нахер оця от херня, як її назвати? Контейнер. Тіма! Чого? Піпець крімак! Я думав, що воно звідти поїде, а воно звідти поїхало. Єма, я пересрав, ви бачили? Фу-ху-ху, мені це подобається. Давайте ще трошки пограємо. Memes ми можемо виключити і все. Ну, давайте on, короче. False, true, memes true, короче, у нас буде. Пік-пік, пік-пік. Ух ти, блін, поїхав поїзд, конечно. Давай, я з тобою. Давайте T P to spawn і все-таки візьмемо якусь машинку. Давайте T A School Bus. <clears throat> T A School Bus, я не знаю, що це означає T A. Напишіть в коментах, що це означає. Ну, я щось залагав. Я щось не їду. Рофл. Блін, ну давайте погнали тоді на Highway Bus. О, я на ньому якраз перший раз і поїхав, пам'ятаєте? Я не знаю, як на них сісти. Що за херня? А, ні, вот, норм. Давайте. І хопа! <clears throat> Зразу сюди, зразу сюди. Давай дальше, дальше, дальше. Ну, ну, ну. Мене трошки, може, на відео буду лагати, но із-за того, що тут дуже багато ігроків, я не знаю, що робити. А самому якби на приваті скучно. Так що давайте я от. Так, давайте, давайте, стой, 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 збивайте, збивайте мене, ну. Давайте, поїзд, їдь! Сейчас я напишу їм go.
Go! Їдь, їдь! Right, went. Go! Go, go. Давай, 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 давай. Щось він жде і жде. І що він там жде? А, у них там херня якась. О! Да що за прикол? Мене кожен раз просто скрімаки пугають. Я так тільки що обісрався. Просто треш, мене якась машина збила і все. Фу, блін, ладно, давайте. Ой, ні-ні-ні. Хоча, може, давайте на лонгтраку пограємо. О, лонгтрак мене нагадує одну ігру. Я пам'ятаю, що там. Коротше, може, я вам і потім покажу. Day, Day Bab. Не знаю. Е, ну, давайте далі поїхали. Вот тут ще якась машинка є. Epic Truck. Required сто двадцять минут з п'ятсот deaths. У мене майже п'ятсот deaths, капець, як обидно. Йоманий вро... Ой. <clears throat> Е, я мав на увазі йомана вро. Коротше, забити, забити цей момент, тому що. Просто забити. Ладно, давайте погнали далі. Я вже чуть не зматюкнувся перед відосом. Йокали-какали. Фу. А, ну да, бачите. Ну, у мене, дев'ятсот, щоб ви розуміли, у мене дев'ятсот минут. У мене сімдесят сім тисяч money. Тобто, а за... ви поняли money? Я можу купити щось собі. Money! Тобто, а, а що, нахер тоді money тут нужны, якщо тут тільки все за робукс? І що? Нічого такого, просто тип, ну, херня якась. Може, тут реально можна купити щось собі. Но діло в тому, що дев'ятсот хвилин це. Якщо це, коротше, десь приблизно. Це, да, це п'ятнадцять годин. Тобто я в цю гру програв п'ятнадцять годин. Ну, це дуже мало, можна сказати так. Ну, в принципі, вот, коротше. Так що все. Я не знаю, що ще можна тут поробити. Давайте я. Ух ти, блін. Давайте на остаток я все-таки на, на поїзду поїду. О, давай. Я хочу з тобою, чел, почекай. Єма, я успел. Ух. Мы сейчас будем. Ай, стой, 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 стой! Нормально. Тепер тут train, все. Давайте ще на одному поїзді поїхали. Давайте зразу я е, зразу це роблю. Speed up і зразу. Давай, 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 давай. У-у-у! Давай, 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 давай. Ми вже їдемо. Ми в раю, ми в раю, пацани. Подивіться. Ми в раю.
Капець. <laughs> Ви бачили, що це було? Що мені дуже сподобалось. Да, друзі, одному тут, до речі, дуже скач... скучно грати, так що якщо ви хочете пограти в цю гру, то грайте з другом, тому що одному тут дуже скучно. Я, правда, щось не можу виїхати на танку, може, то розробник не доробив ще танк. Но давайте, я хочу все-таки на трейнам покататися, це мені дуже сподобались трейни. Вот, і давайте быстренько зараз. Просто фігачим спіда! Пара-па-па-па-па-па-па-па-па! Вуху! Подивіться, єма! Правда, ми вилетіли, ну ладно. Ми летимо, ми летимо, ми летимо. Так, я зразу вилетів ко- і зразу когось убив. Ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні. Все, ми... А, ми їдемо знову. Ні, speed up, speed up, speed up, speed up, speed up, speed up. Подивіться просто. А. Єма! Стой! Что происходит? Нет, стой! Стой! Я здох. Ну, от якийсь сеп дивиться. Прикольно, давайте тепер за машинки пограю. Тобто давайте Cargo Van візьмемо і вот він, до речі, прикольно. І поїдемо тепер до типів о, розвозити, коротше, груз. Та блін, мене щось лагає, бачите? Щось і не їду. Давай, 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 так. Зразу отак от фіг, поворот, зразу отак от поворотик, хоп, фліпаємо. Чуть не впали. Flip, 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 flip. Все зразу. І тепер, дивіться, як ми погано доставляємо. Ну ладно, нормально. Flip, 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 все нормально. Крутимося, крутимося, крутимося. Flip. Блін, чорт, ми виїхали за... Чорт, нет, нет! Нет! Стоп. Що робити? Угу. Угу. Серйозно? Ні, господи! Нас був поїзд. Поїзд вийшов чорт. Ладно, друзі, якщо вам сподобалось це відео, то ставте, будь ласка, лайк, тому що я нарешті зіграв в легендарну ігруху під назвою Train versus Car Ultimate. Е, і якщо ви хочете нових відосів по цій грі, до речі, там якийсь чувак ходить, то ставте лайкосики, і я також пишіть коменти, якщо ждали цю гру. І я знімлю нарешті. Ну і що ж, всім удачі і всім пока!